Мої вітаннячка, шановне панство, ви прийшли до мене за порадою? Правильно, схвально. Слухайте мене уважно, що я вам скажу. Ми єдина велика родина, яка живе за законом. І закон цей однаковий для усіх. Порушників чекає обов'язкове покарання. Пам'ятайте про це. Я бачу вас наскрізь. Я і бачу, і чую усе. Мене немає ніде, і я є усюди. Я ваша тінь і ваша совість. А совість вміє карати найболючіше. Присягаю замком, що мене звільнив. Тож не треба мене боятися. Треба мене слухати. Прислухайтесь. Чуєте? Це звуки життя. Говорять, ідіть і живіть мирно, живіть за законом. Ідіть, а я трішки відпочину. І прислухайтесь, я завжди десь поруч.